Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ту-ту-ту-та, ту-ту-та-та-та-та. Минулій програмі. Ходіть, бізки, я вам покажу свою кімнату. Угу, ходім. Так, бізки, це кімната. Ну, там, де ми це склад. Склад, можу сказати. Штутка ми титанів різних робимо, деталі різні. Ну, ви поняли. Ага. Так, а це стіл, де ми сперечаємося. Так, чуєте, бізки? Ага. Так, а це кімната з титаном.
Не хватає кристала, не хватає кристала, не хватає кристала,
Так, а це що?
Не хватає кристала.
Точно, я забула, що для титана треба того кристала. Рали, хтось може піти за кристалом? Хтось може піти за кристалом?
Ми будемо за кристалом.
Ну тоді тільки будьте обережними, бо там зелений дракон може вас прибити. Йо, я забула, у мене ще є нові дракони! Ура! І перший дракон від Вашка! Привіт! Мандруйко! Привіт! І, звичайно ж, від Веселко! Привіт! Ось такі у нас нові драконки. Так, а ви йдіть за
Добре!
Увага, історія зеленого дракона. І коли приїхав тато зеленого дракона, він спитав у нього, чи можеш погуляти. Так, треба піти спитати, чи можеш погуляти трошки. Тату, тату, можна погуляти? Добре, але недовго. Добре. Але насправді зелений дракон не хотів гуляти, а хотів грабити банк. Ось і банк. І коли він прийшов, то він замітив якусь секретну кімнату. Як би тут пройти? Понаставляли огороджі, думають, що я не пройду. Ось і двері. Ага, треба код ввести. Піп-піп-піп-піп. Чу. М. А в цій кімнаті був секретний кристал. О, правда, треба його якось запрятати, аби мій тато не увидів. Який кристал? Пора його нести.
Так. Здається, тата нема. Можна проходити. Так. А що ти там таке маєш? Нічого, нічого. Я просто йду в кімнату. Ну, ладно. Все принесли. Так, зараз відкриємо. Так. Ось який наче кристалик. Історія зеленого дракона закінчується. Ну що, наш план готовий викрати кристал. Так. Ну тоді погнали. Так. Динь-динь. Ну хто там прийшов? Ну що, готові? Так. Так. А? Так, відходимо, бо зараз приземлиться. Пішли далі. Угу. Ей, хлопці, може, краще всіх драконів покличемо, бо може зараз дракон бути дуже сильним. Ну, добре. Прийом, прем'ємка. Що? Можеш викликати чуть-чуть драконів, бо може зараз дракони викликати армію роботів може. Добре. Дракони, ходіть. Добре. Та який ж ми крутий кристал. А? Ах, як ти пробрав? А? Так, дракони, ходіть бігом, бо там вже битва почалась. Добре. А? Бень-бень-бень. А! Пора викликати роботів. Роботи, виходьте! Пф. Що? Які роботи? А? Так, треба би хтось один кристал забрав.
О, хух, віднесу на базу. Віднесу я це на базу равликів. Куда? На, ай! На, ех. Ха-ха-ха.
Куди вона кристал понесла? Не знаю, а? Бім-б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 ім. Ой-ой. Нам потрібна дуже велика підмога. Прийом, равлики, ми не зможемо. А Мурка чогось узяла кристал, і тут роботи появились. Срочно. Добре, зараз ми всі будемо. Ми прийшли. Так. А хто сидить, доганяйте Амурку за кристал. Ми підемо. І я. Ідіть, ідіть. Ага. Добре.
А, за мною женуться. Хтось заховайтеся вже сюди.
А ну стій!
Ой, ой, так.
Стій! А ну стій! Все, забираємо кристал. Так, а ми несемо кристал. Добре. О-оу. Ха-ха-ха-ха-ха. Ви думали, що мене зловите? Ха-ха-ха. Я вам відправлю роботів. Подивимося, як ви справитеся. А мені треба кое-куди піти.
Попугай. Робот-попугай. Робот-крокодил. Робот-зомбі. Робот Болгарія на ніжках. Робот. Не знаю, як називається.
Настала битва. А! Вперед! Мене. А, робот болгарка, тікаємо! А! А! А!
А, почекайте. Ай!
Бім-бім. Бум. Бум, дун, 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 дун. Бум, бум. На тобі, бум, бум, бум. Дун, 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 дун. А, де кристал? Ну, вони вже получать. Ай, на, на, на. Мій кристал. Ну, треба заховатися на моїй хаті, щоб ніхто не узнав. У моєму бункері. Пф. Тут мене ніхто не знайде. Беремо кристал, збираємо і заходимо. Так. Де мій кристалчик, кристальчик? Все, пішов. Все. Тут мене ніхто не знайде. Тут мене ніхто не знайде. Продовження слідує.